Існує три види обряду: хрещення, таїнство вінчання і, звісно ж, похорони. Ці всі обряди є обрядами, на яких із давніх давен можна було зробити щось негативне, тобто можна було поколдувати. При хрещенні, звісно ж, на здоров'я дитинки, при вінчанні на здоров'я молодих, на їхнє благополуччя, на їхню гармонію, сімейне щастя і дуже часто, щоб не було продовження роду. А на похоронах для того, щоб когось за покійником відправити ще. Тому наші предки, вони були дуже мудрими людьми, і ми завжди йшли на випередження. Тобто ми розраховували, що може бути щось таке, і тому ми користувалися такими захисними протидіями заради того, щоб нам не могли нашкодити ні під час весілля, ні під час хрестин, ні під час похоронів. На кожен із цих обрядів є свій противообряд, тому якщо вас цікавить, я готова відкрити ті таємниці, які я знаю, заради того, щоб ви не нашкодили і не наврочили нам саме зараз йде мова за весілля на весіллі.
Ха, дуже нас цікавить, ви ще питаєте.